Вийняли серце з грудної клітки військовослужбовця, щоб повністю видалити злоякісну пухлину методом аутотрансплантації. Таку надскладну операцію вперше провели лікарі Тернопільської обласної клінічної лікарні. Під час майже 13-годинної операції життя пацієнта забезпечував апарат штучного кровообігу.
Серце працює, вже зупинка серця, етап зупинки минув, зараз серце вже відновило свою діяльність. Нашиваються ці шунти, запускається кровотік і, в принципі, основний етап операції вважається закінченим.
Розповідають, щоб отримати доступ до пухлини, враховуючи її розмір і місце розташування, обов'язково потрібно було провести експлантацію серця. Сама ж операція відбувалась у два етапи.
Видалення серця тут є необхідний етап операції, просто як етап операції. Пухлина була на задній стінці, вона лишалась в грудній клітці, це окремий етап, а також частково проростала в ті стінки і в мітральний клапан, які були видалені. Тому це була така двохетапна корекція. То, що залишалося в грудній клітці, і окремо етап роботи на серці, де ми видаляли клапан, видаляли половину лівого передсердя і повністю створювали нове передсердя, вшивали протез мітрального клапана і потім пришивали це серце з вже скоригованим передсердям до нової задньої стінки, повністю створеної нової стінки лівого передсердя.
Пацієнт – 45-річний військовослужбовець. Він отримав поранення на фронті і пережив високу ампутацію ноги. У відділення його направили на планову рутинну операцію, адже лікарі діагностували у нього важку мітральну недостатність.
Під час діагностики ми бачили певні маси, певну масу, яку ми сприйняли як тромботичну масу в лівому передсерді. На превеликий жаль, це ми зустрілися з злоякісною пухлиною. Взяли гістологію, і ми на цей період зупинили операцію, тому що до такої великої операції треба було готуватися.
Після чого команда фахівців розпочала вивчати і досліджувати інформацію щодо цієї патології у закордонних джерелах та одночасно готувати пацієнта до нової операції. Пройшло все без ускладнень.
Будь-який етап лікування будь-якого пацієнта, якщо він вдається, це завжди задоволення, радість, це нормальна реакція нормальних людей.
Післяопераційний період був складний. Як розповідає Володимир Мороз, саме команда досвідчених фахівців зробила все можливе, аби допомогти пацієнту.
Відчуваю моральне задоволення в тому, що пацієнт здоровий йде додому.
Зараз стан пацієнта задовільний. Військовослужбовець у Києві перебуває з сім'єю, а також проходить реабілітацію та спецлікування.